Вітаю, мої любі, на своєму каналі Iren@ Taro. І сьогодні я б хотіла провести загальний розклад на всі сфери життя, практично, так, на події вашого найближчого майбутнього. Розклад я сьогодні буду проводити на чарівній колоді карт Таро Ошо Дзен. У нас буде з вами три варіанти карт. Ви будете обирати лише одну карту, яка найбільше відгукнеться у вашому серці. Також на що хочу наголосити, що розклад загальний, не в кожного він може програтися. Тому для отримання індивідуального розкладу я рекомендую звертатися за контактами, які ви знайдете під описом до цього відео, і записатись на індивідуальну консультацію. І так, давайте починати. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Подумайте про себе, задайте собі питання, які події до вас поспішають, і давайте відкривати карти. Перший варіант. Прекрасна карта, яка завжди віщує хороший результат справ, навіть якщо вам на даний момент, в принципі, так не здається. Найчастіше трапляється не так, як нам хочеться, а так, як треба. Про це, в принципі, карта і попереджає. Радійте тому результату, який у вас зараз є. Ви все одно ніколи не будете на вершині життя, це якийсь потік. Те, що вершиною є сьогодні, завтра лише черговий перевал на шляху вашої життєвої дороги. Якщо щось трапилось не так, як ви планували, дякуйте. Всесвіт втрутиться і позбавить вас якихось ваших помилок. В любовних питаннях карта може означати взаємопорозуміння, досягнення спільної мети. Це може бути і зачаття, і народження дитини, і шлюб, і примирення після сварки, спільне проживання, будь-що. А також ця карта може говорити про перемогу через якийсь скандал і конфлікт, коли розставання чи серйозний конфлікт лише на краще. Тут розв'язуються всі вузли і вирішуються конфлікти одним ударом. В роботі світить перемога як малого масштабу, це може бути успішне завершення проекту або отримання премії, так і великого. Це може бути підвищення, важливе відрядження, зміна місця роботи на більш перспективне. Ну, у фінансовій сфері, ну, в принципі, також все гаразд. Будь-які витрати будуть відшкодовуватися легко, дохід стабілізується, а також можливі виграші, спадщина, премії. Якщо ви задаєтеся питанням, Як заробляти більше, то карта радить радіти тому, що у вас зараз є. Тоді ваш позитивний настрій і подяка залучать більшу кількість фінансів. А по здоров'ю також прекрасна карта. У вас хороше самопочуття, настрій піднесений. У такому стані сприятливо творити, створювати якісь шедеври, наважуватися на шляхетні вчинки. Це і переїзди можуть бути, взагалі будь-які зміни. Якщо ви хворієте, то лікуванню бути. Але в цілому ця карта говорить про тріумф. Будь-яка справа вам під силу, і події будуть складатися вам на руку. Оточення також буде вам прихильним. Вам залишиться лише впевнено крокувати, розкручуючи планету навколо себе, так, і подаючи приклад другим тим, як ви вірите в себе. Другий варіант карт. Карта зцілення. Про що ж вона говорить тим, хто обрав другий варіант? Чим менше розуму, тим швидше зцілиться рана. Без розуму не буде і рани. Ну, це, в принципі, дуже точний опис карти, тому що, що б не відбувалося у вашому житті, розум відповідає за наше сприйняття. Не заважатиме розум, не буде важливості і почуття провини тощо. Зцілення означає визволення, вирішення завдань або якесь заспокоєння. Недарма тут зображена серцева чакра, тобто тут треба все пропускати через серце, але не через розум. Карта рекомендує бути відкритим, по-дитячому якось наївним. У будь-яких справах вона означає щасливий результат. У почуттях можлива двояка ситуація. Тобто тут або благополучне вирішення будь-яких конфліктів, або розставання. А от якщо ви одинока людина, то набуття другої половинки можливе лише за умови повної гармонії із собою. В роботі, в принципі, сприятливе завершення справ або ж закриття якихось проєктів. Якщо хочете змінити роботу, то вам тут, в принципі, світить зелене світло. А також це добрий час, щоб полюбити свою справу і те, чим ви займаєтесь на даний момент. З грошима також все гаразд, можливе дострокове погашення кредитів, боргів, можливі виграші судових справ або вироблення правильного ставлення до фінансів, завдяки чому вони річкою польються у вашу кишеню. У здоров'ї. У здоров'ї можливі хірургічні втручання, оздоровчі курси підуть на користь, якщо ви задумуєтеся про їх початок. Але почніть з себе, зверніться до серця, полюбіть себе і своє тіло. І таким чином лікування піде швидше.
Зараз саме час для занять медитаціями, встановлення внутрішньої гармонії і кохання із самим собою. Корисно працювати над серцевою чакрою і допомогтися енергетичного та емоційного спокою. Вам варто звернутися до серця. Воно підкаже правильне рішення на будь-які ваші важливі запитання. Третя карта. Нове народження. Настав час трансформації та змін. На носі якісь у вас чергові зміни або якийсь такий, знаєте, струс, який змусить вас інакше поглянути на речі. Карта взагалі попереджає про зміни різного масштабу. Тут можуть бути нові обставини, підходи, методики, лінії поведінки, по-іншому зазначені терміни, а також ця карта духовного зростання. Вам час йти далі і вище. У коханні настає новий період розвитку відносин, який вимагатиме нових цілей, іншої поведінки. Також карта може вказувати на різницю у прагненнях, якщо хтось із партнерів іде вперед, а інший зайнятий чимось другим, чи йдуть вони ногу в ногу. Якщо ви самотні, то вам час підняти планку власних очікувань. Ви все ще хочете саме таких відносин або такого партнера. Тобто зараз настає час і в собі розібратися, підняти свою гідність на новий рівень, перестати нити і стогнати, почати працювати над собою. Якщо ви задумали зміну роботи, то зараз підходящий момент. Тільки будьте сміливішими і впевненішими. Ви вже на тому рівні, що були раніше, а набагато вищі. І наступне місце роботи має вас розвивати, а не залишати колишньою людиною і з колишніми якимись навичками. Вам варто сміливо дивитися вперед і підбирати для себе найкращу роботу. А якщо не маєте наміру змінювати щось, так, то будьте готові до змін ззовні. Тобто тут буде нова посада, обов'язки, проекти тощо. Можливі навіть випробування на вашу міцність, професійне зростання. Якщо пройдете його з гідністю, отримаєте підвищення. Щодо грошей, то ви заробите більше, якщо дозволите собі самі більше. Крім того, дана карта може вказати на зміну ставлення до грошей або набуття нового способу заробітку. Що у вас по здоров'ю? Ну, у вас по здоров'ю не все стабільно. Карта може вказувати на зачаття, але це дуже рідко. Але що стосується зцілення, то воно можливе за умови, якщо ви внутрішньо станете сильнішими і повірите у свою силу духу. Буквально з верблюда перетворитеся на якусь людину. В емоційному стані можливі непередбачувані зміни. Ну, наприклад, повне осяяння, досягнення індивідуальних висот, відпускання колишніх партнерів, розуміння деяких актуальних питань, прозріння або щось типу цього. Взагалі, в цілому, карта вказує на тимчасові труднощі, зміни, які змусять вас поворухнути мозками і ногами, тобто підірвати свою дупу з дивану і якось почати активно діяти для того, щоб ці зміни прийшли безболісно, безболісно для вас. І якщо ви це зробите, то ви досягнете більшого, ніж могли від себе самого очікувати. Це завжди необхідність переходу на новий рівень у будь-якій формі життя. Варто готуватися до змін насамперед внутрішніх. Ось такий у нас вийшов таро-розклад. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати виходу нових відео. А з вами була я, Iren@ Taro, і до нових зустрічей на моєму каналі.